Як кабала може пояснити е, страх і тривоги, це відчуття, мабуть, що яке виникає, воно природнє, от ти так це те, що сказав, да, що це повністю природнє, нормальне відчуття, але як саме пояснює це кабала? Ну і може так відразу, якби навіщо це? Навіщо це нам? Навіщо він, навіщо ж він хоче, щоб ми насолоджувалися? То якби навіщо такі стани дає?
Корінь цієї проблеми в тому, що є відмінність за властивостями. Коли ми раніше були в наших бажаннях, ми були повністю злиті з Творцем, тобто повністю були з'єднані з коренем, з першоджерелом, з цією віддачею, і повністю були в, в цій такій обгорці, ніби у Бога за пазухою, те, що називається, повністю як дитинка в утробі матері, повністю захищена. Потім відбувався розвиток наших бажань. Це можна порівняти, як якщо ви спрямуєте світло, промінь світла, і на його шляху виставите такі фільтри, кожен фільтр буде темніший за попередній, тому в кінці цей промінь, він взагалі згасне, його не буде видно. Ось так відбувався розвиток наших бажань. Вище світло від Творця спускалося по світах. Ну, не будемо зараз заглиблюватися в тему світів, можемо це взяти на окремий ефір. Спускалося по рівнях це вище світло, поки не прийшло до нашого рівня. А наш рівень, наш світ, кабалісти називають взагалі найжахливішим, найнижчим з усіх світів. Не може бути гіршого. Ми в найгіршій точці знаходимося, і з цього місця можна тільки підніматися, нижче вже нікуди просто падати. Тому е, корінь усіх цих проблем саме у відмінності за властивостями. І чим більше ми відрізняємося за внутрішніми властивостями від Творця, чим більше ми егоїсти, тим більше в нас зла. Це називається егоїзм, це називається зле начало. Тому що воно, чому воно зло? У кабалі зло – це не просто так щось емоційне зло, а це все відносно мети. Тобто наша мета – це з'єднання із Творцем, повне злиття. І те, що нас відокремлює, віддаляє від цієї мети, те називається злом. Ось так просто. А те, що наближає до цього, це називається добром. Ось таке просте функціональне, механічне пояснення. Так от, корінь усіх цих проблем в тому, що нижні, ми називаємося нижніми відносно Творця, а Творець наш вищий.
Ми відчуваємо, що ми відрізняємося від нього, що він всемогутній, він з нами все робить. Наді мною ціла нескінченність. На мене впливає нескінченність різних чинників, починаючи там від того, я не знаю, з якої ноги я сьогодні встав з ліжка, і закінчуючи далекими планетами і галактиками, всі ці кліматичні умови, на мене впливає така нескінченність чинників, що я, ну, просто відчуваю, хто я, де я, що, маленька, маленька крапочка у цій нескінченності, що я таке? Я менше, ніж крапля в безмежному океані. Ну, це, якщо про це почати замислюватися, ну, це досить неприємні думки. Так от, відчуття того, що я відрізняюся за властивостями від Творця, який повністю все створив і всім керує. Він мені все дає, він для мене все створює і повністю управляє моїм життям, а я ніхто і ніщо, я не можу йому якось уподібнитися. І для егоїзму це дуже неприємно відчувати, що ти низький, що ти нижчий від когось. От. Тому ось такий простий механізм. У Творця є декілька засобів, щоб пробудити нас до підйому над собою. Один із них – це якраз ці страхи.